Доброго ранку, малята! Вже в гості прийшла до нас весна. Навкруги все оживає і розквітає. Перший місяць називається березень, тому що у цьому місяці починали квітнути берези та збирали березовий сік. А ще у березні починають з'являтися перші квіти – це проліски, маленькі голубого кольору, підсніжники, маленькі квіти білого кольору та крокуси, маленькі квіти жовтого та фіолетового кольорів. А ще на початку березня ми побачимо букети мімози. Ось і сьогодні ми з вами навчимося робити з пластиліну гілочку мимози. Але спочатку пограємо.
Зорова гімнастика "Сонечко".
Жовта зірочка у небі всіх нас зігріває, нам дарує новий день, світлом обіймає, заряджає все кругом, настрій підіймає. Дуже ми сумуємо, коли його немає. Сяй, сяй, сонечко, промінці золоті. Сяй, сяй, сонечко, радість на землі. Сяй, сяй, сонечко, промінці золоті. Сяй, сяй, сонечко, нам завжди. Сяй, сяй, сонечко. Сяй, сяй, сонечко. Сяй, сяй, сонечко. Сяй, сяй, сонечко.
Для роботи нам знадобиться намальована гілочка мімози на аркуші паперу, жовтий пластилін та дощечка. Відщіпуємо шматочки жовтого пластиліну і скочуємо кульки. Кульки ми робимо великі. Нам знадобиться багато кульок. Кульки можна розкочувати між долоньками або на дощечці.
Подивіться, які у нас виходять кульки. І ось ми вже зробили багато кульок і будемо далі працювати. Беремо кульку та прикріпляємо до намальованої гілочки. Пластилін треба ретельно притискати до аркушу паперу, щоб він тримався. Не все виходить так, як хочеться. Приходиться докладати зусиль. Ось так. Беремо кульку і притискаємо пальчиками. І у нас виходить дуже гарна мімоза. Гляньте, яка шикарна виходить гілочка. І цю гілочку ми з вами можемо подарувати матусі або бабусі. Молодці, малята!